Привіт усім! Вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні трішки складно виходити в блог, але я розумію, що потрібно, бо наразі дуже повільно просувається наш блог, і я хотіла почати викладати відео хоча б два рази на тиждень, хоча б такі, знаєте, коротенькі. Дитина захворіла і морально сил <laughs> взагалі ні на що немає. Я приїхала ось хоча б щось поробити, трішки посадила квіти, ті, що виростила розсаду, що вийшло. Я не професіонал, звісно, але ну, щось росте, щось саджаю і, і воно росте, як то кажуть. Ось. Сили часу щось знімати немає, тому буду про щось сьогодні вам розповідати. Виросла ось така в мене гіпсофілка маленька. Я її сіяла в такі контейнери. Ну, одним словом, я над цим не заморочуюсь взагалі. Що виросло, то виросло, що посадила, то посадила, що прийметься, то прийметься. У мене, в принципі, приймається все. Тому, я думаю, буде все окей. І трохи підростає петунія. Мені хочеться посадити її в ставчики. А там, що виросте, то виросте. Подивимось. Ну, а зараз знову заполив, бо спека, і все висихає просто, не знаю, зі швидкістю світла. Ну, а бур'ян за ці дні підріс. Я дуже надіюсь, що в мене буде можливість вийти його зараз прополоти, доки він не пішов. Ось тут особливо. Ось так. Малину в міжряддях я встигла прополоти до Пасхи. Ось, а в самих ямках не трогала, бо ще з коріння може щось піти. Тому як підросте бур'ян, потрібно буде його вручну проривати. Ну, але вже чистіше.
Так, зараз вам проведу таку невеличку екскурсію по своїй розсаді. Я в цьому не маю досвіду великого, не спеціаліст. Ну, якщо чесно, я над цим не заморочуюсь. Ну, воно коли вирощується для себе, то, знаєте, якось, ну, я не бачу сенсу над цим заморочуватися. Дуже спонтанне, просто захотілося щось посіяти, знаєте, то руки чесалися, була енергія на це, от іноді приходять якісь ідеї, і дуже важливо їх вчасно реалізувати, бо на, на ось ці нові ідеї, коли є ось такий прихід з новими ідеями, завжди приходить і енергія. Ось, тому, ну, мені дуже захотілося щось посіяти, щось виростити, спробувати. І ми якраз з Владом їхали в Епіцентр, ми їхали буквально за півгодини до закриття. Софійка заснула в машині, доки Влад сходив там, придбав цемент. Я зайшла за десять хвилин до закриття Епіцентру і ото нагребла все, що було, <laughs> все, що бачила. Е, ну, тобто не заморочувалась, просто там підійшла швиденько, взяла, взяла, бо не було часу. Ось, посіяла і, ну, в принципі, фактично все зійшло. А як буде далі, воно все час покаже. Так, це салатики. Я перший раз, якщо чесно, вирощую розсаду. Ось, тому, можливо, на наступний рік спробую і помідори виростити <laughs> на підвіконні. Але наразі ось такі в мене салатики. Я думаю, можливо, їх попересаджувати в стаканчики. Я ось кілька штучок пересадила. Можливо, вже їх пересаджувати на город, та, можливо, хай так і ростуть. Поки що не вирішила, що з ними робити. Ось, і ще в мене росте ось така краса. Це люп, люпин, люпин, ось такий. Але це багаторічка і, ну, не факт, що в цьому році він зацвіте. Ось, висота в нього п'ятдесят-вісімдесят сантиметрів написано, і мені хочеться щось таке засадити від сусідки трішки, бо в нас там сітка прозора, посадити якісь, можливо, квіти, траву, щоб <laughs> закрити трошки, трішки розділити двір. Ось так, якщо не з'їдять, звісно, її кури.
Так, тут у мене ще петунії. Взагалі я багатенько петуній насіяла різних. Брала, що було. Ось. Ну, мені хочеться посадити хоча б кілька ставчиків, буду в цьому році пробувати. А тут у нас кохія, зараз покажу. Має бути вона ось така. Вона росте зеленим кущиком, а на осінь потім темніє. Також у нас тут висота до метра. Якщо все буде добре, також десь посаджу від сусідки. Можливо, трішки ну, закрию <laughs> вид на наш двір і на її. Ось. І тут у нас трава, ковила називається, але вона буде низькоросла, вона буде сорок сантиметрів. Так написано на упаковці. І, мабуть, вона ще трішки підросте. Я її ось так прямо кучками і посаджу. Ось. А там далі вона також багаторічка. Я думаю, вона далі вже сама розростеться, скільки їй буде потрібно. Так, там вона ще маленька петунія. До речі, з петуніями так цікаво вийшло. Одні зійшли раніше, інші ось тільки-тільки но почали сходити. Бачите, зовсім маленькі. Ось, тому ну, дуже <laughs> цікаво з цими петуніями спостерігати, як вони ростуть. І тут також я насіяла ось такий білий каскад. Посіяла густенько, бо їх ну, в пакетику, якщо чесно, було дуже багато. І ось ці контейнери я трішки не зовсім вдало підібрала. Потрібно було брати звичайні такі лотки і в них по рядочку сіяти. Тому тут, ну, як вийшло вже, як насіяла, і не знаю, її потрібно, можливо, якось прорідити буде. Ну, також подивлюся, ще трішки підросте. Шкода просто викидати, можливо, так її <laughs> кучками і посаджу. Ось. Ну, а можливо, трішки все ж таки порозділяю. Ну що ж, будемо зараз з Софійкою збиратися до лікаря на огляд. Що нам скажуть, чим нам далі лікуватися. Ну що ж, справились. Нічого критичного немає, доліковуємося. Так, Софійка? Заїхали на будівництво, бо я вчора вночі, поки все полила, поки все закрила, по темному збирала речі, забула контейнер з квітом. Трішки прокаталися, подивилися на природу, на краєвиди. Дуже гарно зараз все квітне. Весна, спека. Ну що ж, а вам дякую за перегляд. Будемо з вами прощатися. Дуже надіюсь, що до п'ятниці в нас вийде зробити якесь таке цікавеньке відео по ванній. Можливо, не по ванній, а щось інше. Тому дякую вам за перегляд. Якщо ви на нас ще не підписані, обов'язково підписуйтесь і проявляйте актив під відео. Дуже-дуже дякую всім тим, хто регулярно коментує наші відео. Дякую за підтримку. Ви найкращі. До наступних зустрічей!